Бачите цього на лавці?
Ні. Ні. Міські контракти.
Знаєш його?
Не впевнений.
Маєте запальничку? Така чоловіча. Вона ваша?
Чоловік подарував. Я не курю.
Сьогодні спекотно.
Я не помітила.
Повірте, як у печі.
Супер. Дізналися про погоду. Мотаємо далі.
Він щось замислив. Збільшуй.
Сьогодні сонячно.
Ви це бачите? Він говорить код. Охоронці в ділі.
Спекотно. Спекотно, як у печі.